Доброго дня, шановні глядачі! Нещодавно ми з вами розглядали питання, а саме це взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в питанні системи оплати праці у вигляді заробітної плати. І мова йшла про фізичних осіб. В зв'язку з цим ми підготували нову концепцію. Хочу відразу наголосити, це наші думки, наше бачення. Дану концепцію, про яку я зараз буду казати, яку я буду презентувати, її можна покращувати, її можна вдосконалювати, її можна робити набагато краще. Але це перший крок для того, щоб було розуміння стосовно взаємовідносин юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців в питанні відповідальності перед державою по сплаті податків та по якості і кількості продукції, товарів та послуг. Ми зробимо відео, вони будуть різні стосовно структури бізнесу, яка повинна бути. Розглянемо кожен із рівнів. А в сьогоднішньому відео ми будемо казати про саму історію, так звану преамбулу стосовно даної концепції, про яку я щойно вам сказав. А саме, за всю історію незалежності України питання щодо виховання справжнього платника податків не вирішено. Згідно Конституції України, це стаття сорок друга, яка наголошує про те, що кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. І таке поняття, як сплата податків, це правильно побудована система, яка дає розуміння взаємовідносин юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців по відповідальності в першу чергу перед державою, згідно звітності по кількості та якості продукції, товарів та послуг. Податковий кодекс України – це в першу чергу визначені правила, правила та окреме законодавство, згідно яким здійснюється сплата податків як фізичними особами-підприємцями, так і юридичними особами. Тобто така преамбула, яка наголошує про дуже важливе питання. В першу чергу це про які ж повинні бути взаємовідносини стосовно того, що приведена стаття сорок друга Конституції України, відповідності, що повинні бути визначені окремі правила. І ми будемо казати вже в наступних відео про структуру самого бізнесу, яка повинна бути. Для кожного рівня це буде окремі правила і окремі, і окрема відповідальність. Тому, шановні глядачі, в наступних відео ми будемо розглядати вже перший рівень структури бізнесу, а саме мова буде йти про фізичних осіб-підприємців. Тому, шановні глядачі, до нових зустрічей. Будемо вже казати про перший рівень структури бізнесу. Дякую.